І так, МТЗ-80, механічна блокировка. Зробив я її прошлий рік осінню, але я її не вийшло мені її попробувати осінню, а весною попробував, але неудачно. Ну, що я скажу про механічну блокировку? Ну, це удобна річ. Не виключається при повороті колес, але потрібно на поворотах її виключати. Один раз я не виключив на культивації. І отакий вал, це ось новий вал, а це старий вал. Якраз шліци одломило. Осталися вони в диференціалі. І я подумав, розберу праву сторону і чимось виб'ю її відтіля. Але коли розібрав, оказується, що тут вал на МТЗ-80 сплошний, не труба. Тому що тут немає ручника. А ручник методом заторможування педалей. І не вийшло. Виходило, що або витягувати шестерню, ведущу шестерню з правої сторони і тоді вибивати, або що тут робити по-другому. Ну, що я по-другому придумав? Я взяв трубу 3 четверті. Таку, ну це перерізана два куски, ось. Я її вставив сюди і через трубу приварив цей кінчик до труби. Потім приварив такий прут і зробив такий ударний механізм такий. І з допомогою цього ударного механізму я його витягнув. От такий ошибка, що вийшло. Так, скрутило і шліци, і поламало, і одломило. Ну, на будуще буде наука.
Сам корпус робив сам, вилочку робив сам, два подшипнички 600. Порізав такі трубочки. І від трубочки до трубочки. То сама муфта отака, брав на Дніпро запчастині. Трошки вони мені не понравились. Саме виконання. Погано заколені вони. А так удобна штука. Нічого не тече, масло не витікає. Отака проблема була.